Всім привіт! Ви на каналі Mr I T O. В коментах мене просили більш е, ще розказати про налаштування та особливості слайсера. А тут така подія. Сьогодні, коли я записую це відео, вийшла нова версія слайсера, про яку я розповідав в одному з відео. Це версія OrcaSlicer v два крапка нуль крапка нуль Official Release. Цей офіційний реліз два нуль крапка нуль включає все функції доповнення та виправлення багів з версій бета та R C. Про всі виправлені баги можна почитати на офіційній сторінці. На них ми не будемо сьогодні детально зупинятися, вийде занадто довге відео. Нас найбільше цікавить, що додалося в самому функціоналі і як це нам допоможе робити більш кращими друковані деталі. Почнемо спочатку. В бета-версії релізу два нуль нуль з'явилися такі цікаві речі. Перше, що було, що було додали, це з'єднання шва методом шарфу або шов шарфом. До речі, напишіть в коменти, як би ви переклали цю фічу. Вона класна. Я бачив це на багатьох постах і відеороликах на YouTube, де говорили про з'єднання швів методом шарфу. Фактично він видаляє шов з вашої три D надрукованої деталі. Тут на зображенні ви можете побачити, що нижня частина — це оригінальний шов або просто шов, а верхня частина — це шов з шарфом. І ви можете побачити значну різницю між цими двома. Ви точно можете побачити шов тут, а зверху він якби з'єднує їх разом. Тому ви не бачите його. Це дуже важливо для друку деталей, які мають бути тісно взаємоз'єднані. Ця функція шарового, шарфового шву може некоректно працювати з іншою функцією приховування шва Wipe on Loop, розглажування шва, Wipe on External Loops. Ці параметри, скоріш за все, треба буде відключити. Так, а ще краще поекспериментуйте на своєму принтері і відпишіться в коментах, з якими параметрами у вас вийшов найкращий шов і на яких швидкостях. Я думаю, багатьом глядачам буде цікаво дізнатися ваші результати. Друге нововведення – компенсацію потоку малої площі. Це дуже корисна функція, спрямована на вирішення проблем переливання пластику на малих ділянках або в твердих областях, що раніше не відпрацьовувалось належним чином. Вони впровадили сценарій, де блакитний колір означає зменшення потоку, а червоний – збільшення потоку. Це дозволяє керувати потоком пластика в місцях, де це потрібно. Третя нова можливість – підтримка оновлення профілів через O T A для всіх три D принтерів. Це дуже зручно, оскільки тепер ви можете оновлювати прошивку принтера безпосередньо через OrcaSlicer, не виходячи з програми. Галочки тільки поставте на застосування, щоб ця функція працювала коректно, якщо, звичайно, вона у вас е, не стоїть.
Четверте нововведення – три D-навігатор. Це функція, яку я дуже довго очікував. Вона дозволяє переглядати кожну сторону моделі і вибирати шари для друку. Це особливо важливо для багатобарвного друку або точного контролю над покриттям моделі. Крім того, цю навігацію можна відключити в налаштуваннях, якщо вона вас дратує. П'яте. Покращити стратегію заповнення прогалин. Я вже встиг протестувати цю функцію і мені сподобалося, як вона працює. Коли потрібно, додає міцності, а коли е, і дає економію часу. В залежності, що, е, на, що нам потрібно мати в кінцевому е, виробі. Тут кожен вибирає для себе. Шосте. Додано підтримку адаптивної підтримки сітки для столу, яку може формуватися при калібруванні кривизни столу. Дана функція реалізована для всіх популярних прошивок, включаючи Marlin, Klipper і RepRap Firmware. Як налаштовувати, які команди потрібно прописати, я залишу посилання на вікі з описом цієї функції. Поділіться своїм досвідом використання цього функціоналу, я ще не встиг його оцінити в повній мірі. Сьоме. Дозволити вказувати порядок друку при варіанті пошарового друку. Це дає можливість вручну виставити, як будуть друкуватися ті чи інші деталі. Присутні два варіанти – автоматичний і згідно порядку у списку об'єктів, які ви можете коригувати в плані порядку і видимості на друк. Восьме. Переглянуто та вдосконалено стратегію забезпечення вертикальної товщини. Тепер більше варіантів керування цієї функції. Дев'яте. Додано нову зручну модель. Сама модель, власне, є клоном верхньої частини тестової моделі Autodesk F D M. Зручно мати спеціальну модель для швидкого порівняння продуктивності струн, тому ця модель досить зручна. Це також служить міні-посібником користувача щодо функції One Wall on Top Surface – один периметр на верхніх поверхнях, для моделей з текстом на верхніх поверхнях. Десяте. Додано перевірку з попередженням користувача, якщо швидкість, прискорення чи ривок друку перевищують обмеження машини. Для коректної роботи потрібно, щоб були прописані обмеження в налаштуваннях пресету принтера в розділі «Здатність руху». З цікавих покращень. Поліпшено роботу з вирівнювання тиску, тобто, щоб він був менш агресивним, що врешті-решт додає якості при друку. Додано можливість контролювати кількість внутрішнього мостового заповнення перемичками, виправляючи відсутність внутрішніх перемичок для деяких похилих поверхнь, особливо дугових із малим відсотковим наповненням деталі. Наприклад, якщо поставити для кораблика заповнення п'ять відсотків і розділі мости Bridging, погратися з пунктом включення-відключення функції, ви зрозумієте суть проблеми, яка може виникати і яка цим рішенням усувається.
одинадцяте. Додано функцію перемикання отворів від SuperSlicer. Тепер не обов'язково підтримати отвори, можна додати один периметр перемикання на пункті е, Sacrificial Layer, надрукувати мостом, а потім цей один периметр е, видалити механічно з деталі. В такому варіанті ми економимо на підтримках і на часі, е, і на матеріалі. Окремо хочу виділити роботу з українською локалізацією і подякувати юзеру з ніком Quantum, який правив в цій версії переклад. Дякую за роботу. Далі переходимо до релізу R C версії два крапка нуль крапка нуль. Додано правки, зокрема, дванадцять. Шаблон заповнення три D Honeycomb, три D стільниковий. Зараз назва в слайсері три D медовий стільниковий. Занадто дослівний переклад. Він містить багато перемичок, що робить його не ідеальним для високошвидкісного друку та призводить до зниження міцності. Однак удосконалений три D Honeycomb значно зменшує перекриття, забезпечуючи кращу міцність і якість друку. Він забезпечує таку ж міцність, як і заповнення гіроїд, але друкує швидше, оскільки вимагає менше змін напрямку. Фактична швидкість друку таким заповненням двісті міліметрів за секунду для матеріалу Copet, він же пі джі. Тест було проведено на принтері Prusa ем ка чотири, а на ваших принтерах е, таким заповненням на якій швидкості у вас вдалося друкувати? Відпишіться в коментах. тринадцять. З'явилася можливість налаштувати стартову сторінку і відключити план, плагін Bambu Lab для авторизації. Налаштування слайсера е, корисно для користувачів, для користувачів, що не користуються Bambu Lab, ну таких як я. І ми отримуємо чистий інтерфейс запуску. І нарешті, чотирнадцяте. Вдосконалено е, вже в офіційному релізі версії v два нуль нуль шов шарфом на похилих поверхнях. Ця функція вводить поріг звису для шва з'єднання шарфом, що, що дозволяє користувачам встановити порогове значення для кута звису, щоб запобігти застосування шва з'єднання шарфом, і використовується стандартний шов. Це вдосконалення ґрунтується на спостереженні про те, що з'єднання шарфом, з'єднання швом шарфом чи шарфовий шов, як правило, погано працює з крутими звисами, і тому його знизу вже немає. У цьому оновленні багато уваги було приділено також покращенню інтерфейсу користувача та роботі з профілями. Тепер користувачам доступні нові профілі для різних типів принтерів, що робить процес налаштування значно простішим та зручнішим. Всі ці нововведення додають значного, значний функціонал для OrcaSlicer і робить його ще більш корисним для три D друку.
Введення нових функцій і покращень для OrcaSlicer відображає активну роботу команди розробників над покращенням програми та задоволенням потреб користувачів. Такі оновлення сприяють розвитку галузі три дэ друку та стимулюють технологічний процес у цьому напрямку. Завдяки постійному оновленню досконалого функціоналу OrcaSlicer залишається однією з провідних програм для нарізки моделей у світі три дэ друку. Всім дякую за увагу. З вас підписки, лайки, коментарі. Далі буде!